Всім привіт з Полтавської області. У нас сьогодні п'ятниця і якось на вулиці у нас таке відчуття, що випаде сніг. Дуже темно. Я не скажу, що прям так прохолодно, але, звісно, проти тих днів, які були сонячні, вчора, позавчора, ну цей тиждень, то була гарна погодка, хотілося щось робити, крутитися, а сьогодні хочеться якось в хаті посидіти. Ну, я так півдня і робила, займалася хатніми справами. А це вийшла, зараз підемо разом з вами, буду показувати, що я буду робити, що задумала. Перше, це нам залізо сьогодні не привезли, сказали вже з наступного тижня. Ну, я так і думала, я вже це вам розповідала, тож не будемо повертатися. Але вони там собі роботу знайшли, цілий день щось там крутяться, там пиляли, там рівняли, там зараз вам покажу, що ще робили. То мопед. Зараз тато пішов варити туди до кабиці свиням картоплю, там остання вже залишилася. Так що кожен собі роботу знаходить. Так, а тут свої процеси, мопед крутиться, вертиться, ніяк не докрутиться. Ну, Максим хоче його зробити, щоб уже не чіпати, бо він стояв <laughs> більше 5 років, ніхто йому нічого не робив. Бачу ось паяльник, це значить він тут щось паяв. А що паяв, він оце пластик, оце от така сіточка в нас воно є, і він паяє там, де воно тріснуло. Ось тут, бачу, паялося. Отут, бачу, ось попаяв. Тож Максим ось займається тут мопедом. Це в нього, як ми починали зустрічатися, був спортивний мотоцикл Кавасакі. Він дуже любить мотоцикли, оце все таке, але зараз щось <laughs> будинок у нас на першому місці. Так що крутиться. У нього тепер буде мопед така віддушина. Ну, не спортивний мотоцикл, але <laughs> є чим займатися, да? Йдемо далі. Ось хризантема ця вже розпустилася. Я її чекала, чекала, а вона все не хотіла. Ось така вона мені подобається, що так, бачите, купка на купки, але, ох, яка ароматна. Але не подобається, що вона така висока, дуже висока. Ну, вже яка є, хай буде собі. Ще те, що я казала, ось що клеїли. Ось у нас же ж будинок утеплювали ми пінопластом. І воно так вийшло, як сходинка, що знизу залишилось місце. І Максим вирішив туди залишки оцього піностирола впхати, бо буває таке, що в кутках будинку мокріє. Потім ми провели опалення, воно перестало все це робити, а от залишилося тільки з цієї сторони, трошки цей куточок мокріє, не дуже, але все-таки є. Я не знаю, що ми будемо далі робити, бо ми тут утеплювали і досить гарно ми підкопували. У нас отак іде піностирол і отак закопаний. Бачите, який у нас будинок рівний.
А чого? Бо це ж півбудинку старого і півбудинку те, що ми добудували. Ми вже пінопластом вирівнювали, вирівнювали. Ну як, саму стіну ми вирівняли, а ось там штука була, отож, я забула, як воно називається, те, що смолою підводить, то воно таке криве залишилося. Тож треба буде колись підрівняти, також пінопласт клеїти і зробити якось, щоб воно гарно було. Ну, це вже таке. Красота зараз не головна, вже робимо, щоб воно якось хоч було. Тато он там займається кабицею, а я йду до курей. Чого я до них йду? Зараз буду вибирати півнів, які більші, і хочу двох прибрати, бо вже в них почався процес, цікавляться до протилежної статі, так сказати. І бідні ті курочки, і півнів дуже багато. Так що вони почали себе дуже неспокійно вести. Хоча ще так, малуваті, щоб вони різати, ну в нас немає місця, куди відділити цих півнів. Тож я вже різала, нормальні, там вихід м'яса навіть більше, ніж я очікувала. Гарненькі такі. Тож, поки я ходила тут, знімала відео трошки, водичка там закипає майже ще ні. І підемо разом з вами займатися цим процесом. Ну, а що поробиш? В селі без цього нікуди. Кому не ну, там я такого, звісно, показувати нічого не буду, але хто в селі живе, той знає, що воно таке. Я, правда, не люблю це діло, але що поробиш? Треба. Зараз раз, два і все. Це не гуска і не качка. То взагалі я те діло не люблю. А ось курей раз, два та і все. Нічого там страшного немає. Ще хочу сказати, що туди далі вставлю шматочок відео, там, де поза кадром. Бо я завжди в телефоні його то вперед, то назад, то колись була видалила частину, щоб ще раз не видалити, вам покажу. Трошки таке позитивне, бо я багато видаляю чого з відео, хожу, знімаю, у мене там на 50 хвилин, але все воно не показується. А взагалі ми такі позитивні. Як би нам важко не було, завжди тримаємось на позитиві. Так що чоловіку моєму <laughs> зі мною весело, да? Ну що, друзі, я закінчила. Ось двох не розібрала, попатрала. Такі вони, я не скажу, що маленькі, але бачите, цей чорний, треба ще мені його пошмалити і гарно так поскупти. Цей менший трошки, це білий, то він такий гарненький. Жовті, бо почали кукурудзу їсти. Так, прибираємо, бо, можливо, не всім воно до вподоби, але що поробиш, село, в селі без цього нікуди. Всіх я, звісно, таких малих прибирати не буду, нехай ростуть, деякі виростуть, щоб гарні такі, на холодець прям. Хоча із цих я вже варила холодець, ну, щоб Півень він <laughs> виросте, може, гарний, тож ростуть. А є там такі ще, вони не то півень, не то курка, Максим каже, треба їх прибрати, бо вони тільки їдять і їдять, а толку ніякого. От їх приберемо. Ну, вони також не маленькі, я не скажу. Ми ото колись тримали курей ті, що несуться, білі були вони. Ото ті, да, ми прибирали, бо вони вже перестали нестися, зарізали їх, а воно голуб голубом, там нема що їсти. Це <laughs> вас колихає, бо Сімба грається лапою. І це треба робити от біля мого телефона. Прибери ту лапу, будь ласка. Тож пішла я розбирати і шмалити. Я обрізала лапи, бо, ну, щоб вони тут не терчали. Я коли на холодець, то я їх обираю, ту шкурочку знімаю, і вони чистенькі. А це я їх відрізала і все. Собака з'їла. Буду я <laughs> йти далі, бо мені не дають знімати. То кіт шарудить тою лапою під телефоном, то Максим он чую болгарку чи що вімкнув, так що пішла я.
Киш, киш. <laughs> Я бджіл боюсь. Летить.
Я оце напилася. <laughs> Чаю напилася. <laughs> Рачки. Ай, перед тим, Женя ж прийшов зі школи, ми <laughs> це сказали. Ай, так, виріжемо. Напилася чаю, ми обідали. Щось так захотілося чаю, а тепер оце тут рачки лазять. Я ж кажу, рекламна пауза. Почекайте, працює. Марино, Марино, любов моя єдина. Тебе шукав я цілу. Стресові ситуації були. Тут провід у нас іде, раз вона була впала, так що все нормально. Бо я вже Максиму казала, кажу, <laughs> вези мене по чекушку. Це, знаєте, в Тіктоці є такі, підставляють, коли там щось не виходить, особливо от потрапляється таке, коли діти домашнє завдання неправильно роблять, підставляють, вези мене по чекушку, і я йому кажу, вези. Ну, нас вести не треба, у нас вино в погребі стоїть. Ну, звісно, без жартів нікуди, бо по-іншому ніяк. Треба завжди знаходити позитив. Так, пішла я далі, бо... А ну, розповідай. Ще не вдома, збираємося ще годинку і поїдемо. Хоча там уже перша година дня, ну, ми то те, то те зайшли, ось взяли Женя хот-дог, Максим шаурму. Тут біля цього, біля ЦНАПу відкрилася новенька, смачна така, там чи азербайджанець, чи, ну, інша національність. Він так старається розмовляти українською, такий молодець, мені так сподобався він.
<laughs> Не в тому сенсі Максим сподобався, такий, як людина. Хороший. О, попало. Блін, Макс, <laughs> іди, кінчик відпав. Привіт, друзі! Сьогодні будемо разом з вами квасити. Ну що, з м'ясом я справилась. Ви, надіюсь, передивились, поки я там працювала, відео за кадром. Ну і зайшла я в будинок. Хочу зараз ось сало ми солили, коли прибирали свиней. Я вже не пам'ятаю, чи ще було літо, серпень місяць, чи вже осінь. Ні, на початку серпня, наче ми свиней прибирали. І вирішила я відкрити, у нас вийшло 3 бутлі сала, отак ми засолили в бутлях. То в холодильнику, то в автоклаві, то зробили п'ятихвилинку, а це засолили. Ну і відкрили, щоб воно довго не стояло, бо я не люблю, навіть якщо воно закрите, коли довго постоїть. Відкрили спробувати, то сало як сало, знаєте. Ми просто відвикли від такого чого, бо Максим полюбляє з морозилки. Він оце дістає і нарізає, і їсть. А я, якщо мені хочеться сала, я так, як і він, ну і можу собі якийсь шматочок один засолити і ото з судочка брати його і їсти. А так, що по великій кількості ні. І я якось, знаючи те, що у нас прям не такі прям апетити великі, переживаю, щоб воно не пожовтіло. Тож оце трошки ми ось з'їли, тож поки тато був, то до супчика, то до борщика, а це зараз хочу у пакети по два, по три кусочки і положити в морозилку. Нехай там воно собі лежить. Хоч воно й солене, але воно жовтіє добре. Раніше таке сало досить часто робили всі. І ми, коли я жила з батьками, тільки таке сало і було. Це сало, ще хочу додати, з в'єтнамської свині. І у в'єтнамських свинях є ось така проблема. Шкурку я не вживаю з них, бо видно щетину. Як не шмали, я думала, це в нас не виходить. Потім подивилась інші відео, і тих, хто тримав, запитувала, що чогось у в'єтнамських воно ось так. Ну, білі є в'єтнамці, але у нас їх мало було, у нас в основному чорні, то, ну, білі, вони такі плямисті, то в тих так, воно не видно такої щетини, а в чорних ось воно так видно. Тож трошки воно неприємно на око, але сало саме по собі смачненьке, м'якеньке. Так що зараз я буду ділити на шматочки і в морозилку отак складу і будемо брати, коли нам потрібно. На цьому мій день закінчується, буду я йти вже відпочивати. А вам велике дякую, що ви зі мною. І до нових зустрічей. Пока-пока.